Давайте подивимося, що 2024 рік забере з собою. Рік закінчився, що він забере з вашого життя. Він забере ситуацію, де ви були, так сказати, у розпачі, де ви щось втрачали, де ви не могли проявити себе повністю як імператриця. Можливо, імператриця в плані господиня дому, господиня сім'ї, де ви не могли себе проявити як жінка, всю свою красу, самодостатність. Ви не могли, якось це все ви тримали в помірності, закривали в собі і стримували в собі. Через це могли бути і сльози, і розпач, і жаліли ви, можливо, себе, що не могли якось показати всю себе. Скоріше за все, питання стосувалося сім'ї. І ось це все, оці сльози, розпач, це все піде разом з 2024 роком.